Смугасті жезли на автомати проміняли працівники ДАІ. п'ятнадцять хоробрих інспекторів руху повернулися із зони АТО. Своїми враженнями вони поділилися з нашою кореспонденткою Юлією Савчук.
Маленький Артем чекав на свого тата довгих тридцять днів і пообіцяв, коли той повернеться, намалює для нього мир. Валерій Рибальченко до цього був звичайним даїшником, тепер став героєм. На наказ їхати в зону АТО відреагував спокійно. Каже, якщо батьківщина кличе, відмовлятися не звик. В тому, що повернеться живим, здоровим, теж не сумнівався. Так і вийшло, його група повернулася без втрат. Дружина Валерія Юлія впевнена, запорука успіху – це віра, що все буде добре.
Ну, хрестик, звичайно, е, ми і в монастир їздили, да, допустим, там заказували молитви і все. Звісно, це все було. Так що він старався завжди успокоїти, да, що в принципі все нормально, не переживай, все, все нормально.
Це побратим Валерія. Невимовною радістю були переповнені серця трьох його дітей, які навипередки кинулися в обійми до тата. Малеча зізнається, вважають його справжнім героєм і з нетерпінням чекали на повернення. Емоції зашкалюють.
Дуже добре, аж плакати хочеться від радості.
В Романа Нищука дітей поки що немає, але його зустрічали аж троє коханих жінок – мама, бабуся, тітка. Хлопець зізнається, на сході зрозумів, що найбільше мріє про нащадків і найближчим часом дуже хоче створити сім'ю. Мама плакала майже щодня, але коли телефонував син, брала себе в руки, аби підтримати Романа.
Страх там присутній кожен день, кож, кожний вечір. Е, Спим, спали майже, майже всі ці тридцять ночей в формі і з- ну, без, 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 жін, без жінок, але з автоматом. <laughs>
Кожного місяця інспектори руху з двадцяти одного регіону країни вирушають у зону АТО. За словами заступника начальника департаменту ДАІ, зараз на сході знаходиться близько чотирьохсот співробітників.
Наша задача выполнять — это охрана общественного порядка, сопровождение кортежей, сопровождение военных, борьба и патрулирование территорий, которые освобождены уже от террористов, и выявление сепаратистических настроений тех людей, которые там находятся.
Зовсім скоро на схід поїде нова група інспекторів руху, а нам батьківщині їх чекатимуть рідні і кохані, з вірою, що все буде добре. Юлія Савчук, Сергій Наконечний, ТVi.